Якщо після відвантаження товарів покупцеві відбувається повернення від покупця всього товару чи деякої кількості, слід сформувати документ «Повернення Т М Ц та продукції від покупця» та відкоригувати податкову накладну. Повернення від покупців формуємо на підставі рахунку. Для цього обираємо модуль «Продажі», «Документи продажів». Виділяємо рядок з необхідним рахунком та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо «Повернення Т М Ц та продукції від покупця». Вказуємо номер і дату документа. В полі «Одержувач» з довідника підрозділів обираємо підрозділ, на який має повернутися товар. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу та натискаємо кнопку «Додати». Буде створено документ, в якому передбачено повернення повного обсягу товару. Якщо покупець повертає не весь товар, а певну кількість, слід в області «Рядки» виділити рядок з необхідним товаром та натиснути кнопку «Змінити». В полі «Кількість» слід зазначити кількість товару, що повертається, та натиснути кнопку «Зберегти». Проводимо документ. Для коригування податкової накладної після повернення товару в області «Реєстр документів» виділяємо рядок, що містить документ повернення, та натискаємо кнопку «На підставі». Обираємо «Податкова накладна». Зверніть увагу, що справа в другому рядку автоматично увімкнуто прапорець коригування, що свідчить про те, що документ, який створюється, є коригуванням іншої податкової накладної, дата і номер якої автоматично заповнені нижче. Натискаємо кнопку «Додати». Відкориговану податкову накладну сформовано, проводимо її.